Вітаю! Я Галина Погорецька, викладачка хімії. Розглянемо сьогодні тему естери. Естери належать до оксигеновмісних органічних сполук, і ці речовини є похідними від карбонових кислот та спиртів. Естери – похідні карбонових кислот, у молекулах яких атом гідрогену карбоксильної групи заміщений на вуглеводневий залишок. Загальна формула естерів R C O O R' або R один C O O R два. Тобто R можуть бути однакові, можуть бути різні вуглеводневі замісники. Добувають естери реакцію естерифікації, тобто це реакція між карбоновою кислотою і спиртом. Реакції естерифікації є оборотними, тобто естер утворений може взаємодіяти з водою, це буде реакція гідролізу, і знову утвориться відповідна кислота і спирт. Реакція відбувається взаємодії кислота зі спиртом, відщеплюється вода і е, утворюється естер. Номенклатура естерів. Назва складається з одного слова, утвореного в такій послідовності. Спочатку йде назва вуглеводневого залишку спирту, потім назва алкану, який відповідає кислоті, і потім додається суфікс оат. Ось така речовина буде мати назву метил, бо замісник метильний замість, ну, від спирту, і етаноат, етан, тому що етанова кислота, оат – суфікс для естерів. Можна ще називати декількома словами естери, метиловий естер етанової кислоти. Ось, наприклад, серед запропонованих речовин обрати формули естерів і назвати їх за систематичною номенклатурою. Тут є три естери, там, де є вуглеводневі залишки, і між ними група С О О. Перша речовина є естером, буде називатися метилпропаноат. Ось ця речовина є естером, буде називатися етилбутаноат. І така речовина є естером етилметаноат. Якщо необхідно зворотні завдання за назвою скласти формулу, ми е, дивимося зсередини слова, тому що на початку ми пишемо те, що від кислоти, той залишок, а назва кислоти у нас всередині слова. Якщо метан, е, то це метанова кислота і, відповідно, замість H пропільний замісник. Ось така формула пропілметаноату. Метилбутаноат так само. Дивимося зсередини. Бутан – це чотири атоми карбону у кислоті відповідній, яка утворила цей естер, і метильний замісник С H три, С H два, С H два, С О О, С H три.
Фізичні властивості естерів. Естери не розчинні у воді, розчиняються в органічних розчинниках, мають запах приємний, там, фруктовий, наприклад, це естери з невеликими молекулярними масами. Естери з декількома десятками атомів карбону тверді, зазвичай без запаху. Хімічні властивості естерів. Основна хімічна властивість естерів – це гідроліз, тобто зворотня реакція до естерифікації. Коли естер взаємодіє з водою, утворюється відповідна кислота і спирт, з яких був утворений цей естер. Для того, щоб реакція була необоротньою, проводять так званий лужний гідроліз, коли додають розчин лугу замість води. Тоді утворюється відповідна сіль карбонової кислоти і спирт. Естери також є горючими речовинами, тобто горять з утворенням вуглекислого газу і води. Наприклад, скласти рівняння реакції гідролізу етилпропаноату. Етилпропаноат – це від пропанової кислоти і етилового спирту. Отже, в результаті гідролізу утвориться пропанова кислота та етанол, а в результаті лужного гідролізу утворюється сіль і так само етанол. Реакція горіння метилметаноату. Метилметаноат – це естер, утворений метановою кислотою і метиловим спиртом. H C O O C H три плюс кисень, як реакція горіння утворюється вуглекислий газ і вода. Деякі галузі застосування естерів – це парфуми, косметичні засоби, фруктові есенції, розчинники, лікарські засоби тощо. Дякую за увагу!